А з передової нам також надсилають привіти. Павло Вишебаба, український захисник, що нині на Донеччині, а в мирному житті відомий екоактивіст, в окопах встигає писати проникливі вірші. Останній із них під назвою «Моє покоління» воїн поклав на музику, а мелодію виконав на ящиках від снарядів і рештках боєприпасів. Ось як народжується воєнне рафіноване мистецтво.
Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося. Прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ постів окопів, над головами уламки з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість би розчинилась у наших ранах без сліду. Бо з кожним життям навколо недоля і доля спільна. Прислухайтесь у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала, від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє. Найкращі з нас померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Значить, ми бились гідно.
З повагою і вдячністю присвячую українцям, які виборюють зараз свободу і мирне майбутнє у тилу і на фронті. Саме так автор підписав свого вірша. А ми маємо змогу подякувати йому особисто. Павло Вишебаба з нами на зв'язку зараз. Павле, я вас вітаю і одразу кажу спасибі велике за те, що ви там стоїте пліч-опліч із тим, хто тримає небо над усіма нами. І дякую, що знайшли час з нами поговорити.
Дякую, що тримаєте інформаційний фронт.
Е, Павле, найперше питання. Розкажіть, як там у вас обстановка. Я знаю, що не можна говорити про те, де саме ви перебуваєте, але все одно, як там, як ви, як хлопці?
У нас прекрасний бойовий дух, те, що називається вмотивованість, вона, що тішить мене, за цей п'ятий місяць ми вже на Донеччині, і мотивація не падає. Всі залишаються, знаєте так, мобілізовані всередині. Не тільки по факту мобілізовані, у нас бригада новостворена, всі добровольці майже, всі залишаються на високому такому мотивованому рівні. І, повірте, робимо все від нас залежне, щоб тримати оборону.
Я сподіваюся, що скоро ви не тільки будете тримати оборону, а й вже ми всі разом будемо виганяти окупанта. Але хочу поговорити про творчість зараз з вами. Ми тільки що із глядачами переглянули ваш ролик, це дуже круто. От розкажіть, як з'явилася така ідея от щодо акомпанементу на рештках від боєприпасів, так? І, не знаю, чи довго записували, хто вам допомагав у цьому?
Насправді, мені дуже, дуже бентежило відчуття, що зараз наше покоління дуже непересічне. Я хотів це висловити в тексті, написав вірш, і зазвичай я свої вірші читаю на відео. І спробував прочитати, але йому явно не вистачало чогось ще. Я вирішив підіграти на... взяв у наших танкістів від снарядів тубуси, знав, взяв у наших гранатометників від ер пе ге коробки, кулеметні гільзи і так далі, і так далі. І за один вечір просто на камеру знімав чотири рядки і прочитав вірш під такий невеличкий акомпанемент про наше з вами покоління.
Просто, ну, ще й змонтували це дуже талановито. Як вам взагалі вдається...
Це все на телефоні робиться досить нескладно.
Ну, от я хочу спитати, як взагалі вам вдається на фронті встигати займатися творчістю? Адже війна – це про страх, біль, там, відчай. Як вдається от не втратити людське?
По-перше, я вам чесно скажу, це побратими. Дуже важливо, яка, який такий мікроклімат в підрозділі, в роті. Мені дуже пощастило, прекрасні побратими, ми підтримуємо один одного, і це насправді, як би не був важливий тил і родина, насправді підтримка побратимів, тому що ми двадцять чотири на сім разом, це най, найголовніше, що допомагає триматися на високому такому духопідйомному стані. Ну і, звісно, підтримка з тилу, що те, що пише родина, донька і так далі, і так далі, всі, хто підтримують, це все нам допомагає зрозуміти, не забувати, навіщо ми тут. Ми тут не для того, щоб воювати, а для того, щоб наближати мир. Мир. Ось для чого ми тут.
До речі, побратими ж вам допомагають. Я бачив в соцмережах, вони допомагають вам знімати і зніматися в роликах. Це, наприклад, коли ви е, про ховрашка розповідали, що е, російський окупант як ховрах, він, ти його не бачиш, але він є.
Так точно, побратими допомагають, з радістю беруть участь у зйомках відео, тому що це також, до речі, одно з того, що допомагає проводити час. У нас ці відео, знаєте, це не просто для фану, для розваги. Це такий місточок поділитися нашим настроєм з тими, хто знаходиться зараз в тилу, щоб вони розуміли, що ми тут також не забуваємо, воюємо, але не забуваємо, що ми живемо про людські стосунки, про те, що треба радувати один одного. І такі, через такі відео намагаємося радувати тих, хто знаходиться в тому числі далеко від нас. І щоб бачили, що ми воюємо весело. А знаєте, чого ворог найбільше боїться? Звісно, ніхто не хоче побачити перед очима такого веселого ворога, як українці. Я впевнений, що для росіян це страшний сон.
Ви активно поширюєте відео в соцмережах, там розмірковуєте про війну, культуру, мову. До речі, розповідали, як мова рятує на фронті. От на ваш погляд, чи дійсно варто зараз торкатись питання мови? Адже серед військових чимало російськомовних хлопців, і це не заважає там їм бути патріотами своєї країни.
Безумовно, але не погоджуюсь, що багато. Наприклад, я за п'ять місяців служби зустрів тільки одну людину, яка принципово спілкується російською. Всі хлопці намагаються переходити на українську, розуміють, що все ж таки це також складова нашої безпеки. Тому я би не спекулював на цьому. І ті військові, які саме спілкуються російською, вони не мають бути для вас виправданням для того, щоб перейти на українську рідну мову нашу, мову нашої держави. Тому що насамперед треба пам'ятати, що російською говорить наш ворог. Тому я би Що зараз час, і, можливо, навіть найкращий час, щоб піднімати питання мови і раз і назавжди провести цю межу між Україною і Росією по кордонам. Ось тут ми з вами в такому нашому пікселі із жовто-блакитним прапором на плечі, а і розмовляємо українською. А там ті люди, що в нас стріляють, ось вони розмовляють російською.
І я знаю, що вночі навіть російськомовні говорять українською на фронті особливо.
Це точно, тому що коли ти не бачиш стрічки пізнавально, який в неї колір, в нічник її не видно, в тепловізор не видно, тому хлопці перегукуються українськими фразами, і це ти раз одразу розумієш, що це свої. Це не є стовідсотковий, звісно, російські Д Р Г також можуть спілкуватися українською, але здебільшого це допомагає нам визначити свій це чи чужий.
Павло, трохи про вас поговоримо. І хочу запитати, як ви потрапили до лав Зе Ес У. Я чув, що п'ять разів ходили до військкомату, але е, вас не брали. Це правда?
Так точно. Ну, маю поділитися з вами до свого сорому. Я півгодини двадцять четвертого лютого я вагався, чи йти мені в військо. Я вважаю, що це задовго, але я таки вирішив піти. двадцять четвертого пішов, мене тоді ще не взяли, брали тільки тих, хто з досвідом бойовим, я його не мав. Потім ходив в інших областях, в Черкаській області, ніде не хотіли брати. Тут мені друзі подзвонили, кажуть, слухай, на Західній Україні беруть всіх без проблем. Просто в інших областях кажуть, чекайте, ми вам подзвонимо. Я поїхав в Тернопіль, сьогодні приїхав, завтра вже поїхав на полігон навчатися. От мені там сподобалося, як все організовано. Молодці західняки.
Тобто вам довелося ще й помандрувати військкоматами, щоб вас взяли. Це цікаво. Павло, я хочу з глядачам скажу, що ми з вами знайомі. Ми познайомилися на одній з програм зі зйомок, я, яка була присвячена веганству, про веганів. Я знаю, що ви давно це пропагуєте. І от мені цікаво, як ви харчуєтеся на фронті. І ви ж не один такий воїн, адже наші е, сухпайки там же здебільшого консерви м'ясні.
Абсолютно вірно, в Зе Ес У поки що немає веганських паків, але в усіх сучасних арміях світу, це ізраїльські, це армії НАТО, там є веганські сухпайки. Такі сухпайки мені передають волонтери, а також не просто небайдужі родичі передають мені те, що я зазвичай їм. Також польова кухня йде на зустріч, всі якби входять в становище, всі розуміють, що таке піст, і я просто постую, по суті, цілий рік. І хлопці допомагають, волонтери допомагають, рідні допомагають. Так що я проблем не бачу, але я просто комунікабельна, трошки публічна людина. Але я переживаю за тих веганів-вегетаріанців, які в Зе Ес У, мені пишуть начальники їх підрозділів. Буквально вчора писав начальник підрозділу, каже, у мене два вегетаріанця, чим мені їх годувати? Тут я думаю, що якраз Зе Ес У має вже подумати про те, щоб вести веганські пайки, і вже відповідна петиція з'явилась на сайті президента України.
Я думаю, що вона швидко має набрати відповідну кількість підписів, і це розглянуть, і будуть вже офіційно вам видавати спеціальні пайки. Павле, ми вам дякуємо. Ми чекаємо від вас нових ем, творчих ідей. Ем, радуйте нас, радуйте своїх побратимів на фронті. Всім велике дякую. Тримайтеся, хлопці. А ми продовжуємо тут воювати на інформаційному фронті.